Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Розплата. Оператори С С У знищили та полонили росіян, які стратили бійців Т Р О. Пише журналіст Юрій Бутусов. Російські війська розстріляли двох бійців Сил територіальної оборони України, яких вони взяли у полон декілька днів тому. На одному з напрямків вони думали, що їхній злочин залишиться безкарним. Тим часом один з підрозділів Сил спеціальних операцій ретельно планував операцію із знищення цієї ворожої групи та повернення тіл українських військових. Коли оператори С С У висунулись на виконання спеціальних дій, вони знищили частину розстрільної групи, а інших змусили здатись в полон. Полоненими росіянами виявились морські піхотинці із сорокової арктичної бригади. На допиті вони зізнались, що взяли в полон двох військових сил тероборони та доповіли про це командиру своєї роти. Ротний по рації наказав росіянам стратити українських військових. Бійці Т Р О почули це та кинулись тікати, але по них одразу відкрили вогонь російські військові з позивними «Ярий», «Лебідь», «Бум» і «Білий». Трьох останніх оператори С С У знищили під час спеціальних дій, як от Ярого разом із ще двома іншими. Вони вже дають свідчення. Як от Ярого іще з двома іншими взяли в полон, вони дають свідчення. Всі полонені виявились контрактниками, які служать в армії Р Ф лише півтора місяця. Страта військовополонених є грубим порушенням Женевської конвенції і воєнним злочином. Заслужене покарання буде для кожного, хто чинить воєнні злочини проти України. Працюємо далі. Крім того, відому російську снайпершу під Курськом було взято в полон. Інсайдер З С У повідомляє про взяття в полон снайперші з Р Ф, яка творила жахливі речі. Та сама снайперша з Р Ф Олена Куцко, відома на Росії, військова блогерка-садистка, яка в своїх відео показувала, як добивала поранених, здійснювала страту полонених. Телефон переданий контррозвідникам. Сама снайперка благала, щоб її відпустили, не вийшло. Її взяли разом з навідницею, і вона вже заговорила. Працює контррозвідка. Знаєте, ми дуже мало говоримо про жінок на війні. Ні, це не про наших, не про українок, а про тих, що прийшов нас вбивати. Якщо з боку російських окупантів ми поки що не бачили полонених чи вбитих жінок, то ось з боку так званої армії Д Н Р і Л Н Р їх багато, пише Олена Степова, далі в оригіналі. Понад тридцять відсотків складу народної міліції Д Н Р жінки віком від шістнадцяти до шістдесяти п'яти. Це снайпери, танкісти, навідники, мінери, стрільці. Під Горлівкою артилерійським дивізіоном Корса, який обстрілює Україну з Граду та точки У, управляла жінка, її ліквідувала. З вісімнадцятого року військове училище, кадетські корпуси Л Д Н Р випустили вже професійних військових жінок. Я багато писала про жінок з ОРДЛО, але якось мені не дуже вірили та зупиняли, не демонізуйте. Жінок в ОРДЛО нагороджують, про них знімають фільми. Це і військові, лікарі, медсестри і так далі. І, як кажуть жителі окупованих територій, жінки з армії Л Д Н Р одні з найжорсткіших. Саме вони ведуть прицільний вогонь по школах, лікарнях, садках. Саме вони підтримують чоловіків-окупантів у позиції насильства як до дітей, так і до жінок України. Жінки військові з народної міліції Л Д Н Р беруть участь в тортурах військовополонених і мирних громадян. Що це? Що стоїть за жіночою жорстокістю? Як вони самі це коментують? Бажання очистити світ від нацистів і не допустити розмноження нацистів.
Але є одне але: усі вони народились, отримали освіту в Україні під час набуття Україною незалежності. Невеликий відсоток тих, хто закінчив освіту в Л Д Н Р, чи бачили вони нацистів за час життя в мирі і злагоді України, на це питання вони відповідають, а та другое. У багатьох з них є діти, чоловіки, батьки, шахтарі, що отримують увесь цей час пенсії в мирних частинах України. Чи отримують ці жінки військове покарання за свої дії? Гендер на війні – цікаве питання з огляду на банальність слабка стать. Бо саме слабкою статтю будуть прикриватись ті, хто спокійно і цинічно вбивав дітей, жінок, мирних громадян. Війна – це не місце для сентиментів з ворогом. На жаль, на цей час ми можемо констатувати, що за вісім років окупації ОРДЛО виховало інше суспільство, зросли інші діти, більшість з яких вже не є наші люди там, а ворог, який тримає зброю, спрямовує цю зброю на нас. І подальше існування окупаційних районів, що фактично перетворені Росією на військові об'єкти, це загроза Україні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.